ПСАЛОМ 29, з 1 по 4 вірш. Віддайте Господеві хвалу. Божі діти, віддайте Господеві славу й силу. Віддайте Господеві славу Його імені, поклоніться Господеві в пишноті святості. Господній голос над водами, Бог слави, загримів Господь над великими водами. Господній голос могутній, Господній голос величний. Отче Небесний, я схиляюся перед Тобою на початку цього нового дня, який є даром Твоєї безмежної любові. У глибокому смиренні я віддаю себе, кожну мить, кожну думку і кожен подих у Твої вірні і могутні руки. Я роблю це з непохитною вірою, адже знаю, що Ти вже бачиш цей день у повноті його деталей. Ти вже пройшов його попереду мене, приготувавши досконалий шлях, на якому кожен поворот, кожна зустріч і кожен виклик просякнуті Твоєю божественною мудрістю і благодаттю. Я вірю, що ще до створення світу цей день був у Твоєму серці, у Твоєму величному плані. Ти знаєш усі мої потреби, що виникнуть сьогодні, усі мої радощі, що зігріють душу, і всі печалі, що можуть її обтяжити. Це знання не лякає мене, а наповнює неймовірним спокоєм, адже воно є запевненням у твоїй невтомній турботі. Ти, мій батько, і я довіряю тобі. Я свідомо відкладаю свої власні плани, свої тривоги, свої намагання все контролювати. Натомість я приймаю твій шлях. Тому з перших секунд цього ранку я проголошую: я віддаю цей день тобі, Господи. Нехай Твоя воля буде моїм компасом, Твоя любов моїм світлом, а Твоя присутність моїм найбільшим скарбом. Господи, я прошу Тебе, очисти мій розум від усього, що не від Тебе, від тривог цього світу, від страхів, що паралізують, від сумнівів, що крадуть радість. Натомість наповни мене своїм миром, тим надприродним спокоєм, що перевищує всяке людське розуміння. Я довіряю Тобі кожне рішення, яке мені доведеться прийняти, від найнезначніших, що здаються буденними, як от що з'їсти чи що вдягнути, до найважливіших, що визначатимуть моє майбутнє у професійній чи сімейній сферах. Ти – мій мудрий порадник, і я повністю покладаюся на твій провід. Я надіюся на тебе всім своїм серцем і не покладаюся на свій обмежений розум. Я усвідомлюю, що моє бачення фрагментарне, мої знання неповні, а мої судження часто затьмарені емоціями та втомою. Ти ж бачиш усю картину, знаєш кожен можливий наслідок, розумієш усі приховані мотиви.
Тому я прошу Тебе про ясність думки, допоможи мені розпізнавати Твій тихий голос серед гамору світу, серед тисяч інших голосів, що змагаються за мою увагу. Дай мені сміливість і послух діяти згідно з Твоїм керівництвом, навіть коли Твої вказівки здаватимуться нелогічними, незручними або йтимуть усупереч моїм власним бажанням. Владико мого життя, я кладу під Твоє благословення кожну зустріч, кожну розмову, кожну взаємодію з людьми, яка чекає на мене сьогодні. Я прошу, щоб через мене люди не бачили моїх недоліків, а побачили відблиск Твоєї слави. Нехай через мої слова вони почують Твою істину, через мої вчинки відчують Твою доброту, а в моїй присутності знайдуть Твій мир. Зроби мене інструментом Твоєї любові та примирення у світі, що так потребує єднання. Я також віддаю Тобі всі мої плани на цей день, ті, що я вже склав, і ті, що виникнуть несподівано. Я відпускаю свою потребу все контролювати, довіряючи, що Ти все чиниш на добро тим, хто любить Тебе і хто покликаний за Твоєю постановою. Якщо мої плани збігаються з Твоїми, благослови їх і дай сили їх здійснити. Якщо ж ні, я прошу Тебе, скеруй мене на свої шляхи, які завжди є кращими, навіть якщо для цього доведеться відмовитися від задуманого. Ісусе, я прошу Тебе бути Господом цього дня не лише на словах, а й у кожному моєму кроці. Нехай Твій Святий Дух буде моїм провідником, що веде мене стежками праведності задля імені Твого. Я хочу слідувати за Тобою, а не йти попереду. Веди мене, куди бажаєш, і я піду, бо знаю, що в Твоїй волі моя безпека і моє найбільше щастя. Як не згадати мені, Господи, про всі Твої дивовижні діла в моєму житті? Моя пам'ять – це скарбниця свідчень про Твою вірність, безперервний ланцюг Твоїх милостей, що простягається через усі мої роки. Я згадую часи, коли хвилі обставин здіймалися вище моїх сил, коли шторм життєвих негараздів погрожував потопити мій човен. Ти був моїм пристановищем. Ти не завжди забирав бурю, але завжди був зі мною в ній, втихомирюючи не лише зовнішні хвилі, а й буревій у моєму серці. І я згадую твою цілющу силу, коли біль тілесний чи душевний здавався нестерпним, ти торкався моїх ран і приносив полегшення. Я пам'ятаю часи глибокої безнадії на ложі хвороби, коли здавалося, що сили ніколи не повернуться. Але ти піднімав мене, ти відновлював моє здоров'я, ти оновлював мою бадьорість, мов у орла. Ти робив цілим не лише моє тіло, а й мою душу, розбиту гріхом, розчаруванням і гіркотою. Ти збирав уламки мого серця і створював з них щось нове і прекрасне.
Ці спогади не просто ностальгія, це фундамент моєї віри сьогодні. Бо якщо ти робив це вчора, я знаю, що ти можеш і будеш робити це сьогодні і завтра. Дякую тобі, мій великий лікарю. Я згадую, Господи, про ті ситуації, які здавалися абсолютно безвихідними. Я пам'ятаю, як стояв перед дверима, що здавалися назавжди зачиненими, перед проблемами, які виглядали як неприступні стіни Єрихону. У моїй найбільшій слабкості ти являв свою найбільшу силу. Ти прокладав дорогу там, де її не було. Як ти розділив великі води перед ізраїльтянами, що тікали від ворога, так і переді мною ти розсував неможливе, роблячи реальним те, що здавалося фантастичним. Я згадую ті найтемніші години, коли я не бачив світла в кінці тунелю, і ти ставав світлом посеред темряви. Я пам'ятаю твій тихий, але впевнений голос у моєму дусі: «Не бійся, бо я з тобою, не озирайся, бо я Бог твій». І щоразу, коли я довірявся тобі, відпускаючи свій страх, ти виводив мене на простір до радості та тріумфування. Ці спогади про твої перемоги в моєму минулому дають мені сміливість дивитися в обличчя будь-яким викликам сьогодні. Немає такої проблеми, яка була б занадто складною для тебе. Немає такої гори, яку б ти не міг пересунути. Ти – Бог неможливого, і я довіряю тобі. Господи, я довіряю Тобі мою сім'ю. Я передаю в Твої люблячі руки кожну близьку мені людину, бо знаю, що вони дорогоцінний дар від Тебе. Ти знаєш їхні серця, їхні потреби, їхні мрії та страхи набагато краще, ніж я. Тому я прошу, будь для них прихистком, немов непробивним щитом від усякого зла, небезпеки та злого впливу. Нехай у наших стосунках панує Твоя любов. Любов, що все прощає, всьому вірить, на все сподівається і все переносить. Коли виникають конфлікти та непорозуміння, дай нам мудрості шукати миру, а не власної правоти. Я віддаю тобі кожного члена моєї родини індивідуально, з їхніми унікальними характерами, мріями та потребами. За тих, хто далекий від тебе, я звертаюся з проханням. Торкнися їхнього серця своєю благодаттю, відкрий їм очі на Твою істину. За тих, хто страждає, я прошу, будь їхньою втіхою, їхнім полегшенням, їхньою силою. За тих, хто в пошуку, я благаю, стань їхньою провідною зіркою, їхньою відповіддю. І я прошу за себе, Господи, навчи мене любити свою сім'ю Твоєю любов'ю, безумовно, терпеливо, жертовно, допоможи мені бути для них знаряддям Твоєї благодаті, джерелом підтримки, а не каменем спотикання.
Нехай наш дім буде місцем, де відчувається Твоя присутність, де лунає хвала Тобі. Всемогутній Боже, я приношу до Тебе свою роботу, свою професію, всі свої щоденні обов'язки. Я усвідомлюю, що Ти дав мені здібності і таланти не для моєї власної слави чи збагачення, а для служіння Тобі та людям. Я прошу, очисти мою мотивацію. Допоможи мені сьогодні працювати так, ніби я працюю для Тебе, а не для людей, роблячи все від душі, з радістю і старанністю. Я прошу Твоєї мудрості в кожному проєкті, над яким я працюю, і в кожному завданні, яке стоїть переді мною. Коли я стикатимуся з важкими рішеннями, будь моїм порадником. Коли виникатимуть конфлікти в колективі, зроби мене миротворцем. Коли я відчуватиму втому і виснаження, віднови мої сили. Я прошу про благословення моїх професійних стосунків. Допоможи мені бути чесним у справах, справедливим у відносинах з колегами та керівництвом, добрим і уважним у спілкуванні з клієнтами чи партнерами. Нехай моя праця буде свідченням моєї віри, не гучними словами, а якістю, відповідальністю та порядністю. Я прошу, щоб плоди моєї праці приносили не лише особисте задоволення чи фінансовий заробіток, але й реальну користь людям і, найголовніше, славу Твоєму святому імені. Нехай моя професійна діяльність буде продовженням мого духовного служіння Тобі. Господи, Ти знаєш усі мої матеріальні потреби ще до того, як я їх висловлю. Я роблю свідомий акт довіри і віддаю в Твої руки свої фінанси, свої доходи і свої витрати. Я усвідомлюю, що все, що я маю, належить Тобі, а я лише розпорядник того, що Ти мені довірив. Тому я прошу про мудрість у розпорядженні грошима. Навчи мене бути добрим і вірним управителем. Визволи моє серце від любові до грошей, яка є коренем усякого зла. Але водночас дай мені практичне розуміння того, як правильно ними керувати для блага моєї родини та для цілей Твого царства. Я прошу про баланс. Якщо Ти благословляєш мене надлишком, навчи мене щедрості, відкрий мої очі на потреби інших, зроби моє серце чутливим і готовим ділитися. Якщо ж Ти допускаєш у моєму житті нестачу, навчи мене задоволенню, вдячності за те, що я маю, і довірі Твоїй обітниці піклуватися про мене. Я знаю, що усяке добре давання і всякий досконалий дар згори сходить від Тебе. Тому я покладаюся на Твою обітницю, що Ти забезпечиш усі мої потреби згідно з багатством слави Твоєї у Христі Ісусі. І понад усе я прошу, не дай мені ніколи забути, що істинне багатство полягає не в тому, що я маю, а в тому, що я пізнав Тебе.
Великий лікарю, я приходжу до Тебе з довірою щодо мого фізичного та психічного здоров'я. Ти створив моє тіло дивовижно, і Твоє Слово навчає мене, що воно є храмом Святого Духа. Тому я віддаю його в Твої руки, кожну клітину, кожен орган, кожну систему мого організму. Я проголошую Тебе моїм подателем здоров'я і повністю довіряю Тобі своє самопочуття. Якщо в моєму житті настане хвороба, допоможи мені пам'ятати, що Ти можеш використати навіть страждання для мого блага і для Твоєї слави. Я також приношу до Тебе здоров'я мого розуму. У світі, сповненому стресу і тривоги, я прошу про Твою опіку для моєї психіки. Визволи мене від гнітючої тривоги, від темряви смутку, від нав'язливих і негативних думок. Наповни мій розум Твоїм миром, що перевищує всяке розуміння і який буде стерегти моє серце і думки у Христі Ісусі. Допоможи мені, як навчає Твоє Слово, брати в полон усяку думку на послух Христові. Нехай мій розум буде зосереджений на тому, що істинне, чесне, справедливе, чисте, любе, гідне хвали. Я довіряю Тобі всі мої стосунки з людьми поза межами моєї родини, з друзями, колегами, сусідами і навіть з тими, кого важко любити. Допоможи мені бачити в кожній людині, яку я зустріну сьогодні, того, кого Ти створив за своїм образом і кого Ти безмежно любиш. Дай мені Твою надприродну здатність любити важких людей, прощати тих, хто мене образив, і підтримувати тих, хто слабкий. Я прошу Тебе дослідити моє серце. Якщо в ньому є корінь образи, гіркоти чи непрощення, я прошу Тебе, торкнися цього своєю благодаттю. Дай мені мужність просити вибачення, якщо я сам був причиною болю чи конфлікту. Я так хочу бути знаряддям Твоєї любові та примирення у світі, що розривається від поділів і ворожнечі. Я також звертаюся до Тебе з проханням про моє оточення. Пошли в моє життя добрих, благочестивих друзів, які будуть підтримувати мене у вірі, надихати на добро і говорити правду в любові. І водночас зроби мене самого таким другом для інших, вірним, люблячим, надійним, готовим вислухати і допомогти у скрутну хвилину. Нехай мої стосунки будуть не егоїстичним прагненням отримати щось для себе, а можливістю віддавати, служити і відображати Твою безумовну любов до людей.
Отче, понад усе на світі я бажаю зростати в пізнанні Тебе і в глибині моїх особистих стосунків з Тобою. Я віддаю в Твої руки все моє духовне життя. Я не хочу поверхневої релігійності, формального виконання ритуалів. Я прагну живого, справжнього спілкування з Тобою. Навчи мене звертатися до Тебе не тільки словами, а й усім серцем, слухаючи Тебе так само уважно, як я говорю до Тебе. Коли я відкриваю Твоє Слово, Біблію, прошу, відкрий мої духовні очі, щоб я бачив скарби Твоєї істини. Дай мені не лише знання, а й силу жити за цією істиною, втілюючи її в щоденну практику. Найбільше моє прохання про освячення, про перетворення мого характеру. Я прошу Тебе, формуй у мені характер Твого Сина Ісуса Христа. Вирощуй у моєму серці плоди Святого Духа, любов, що ніколи не перестає, радість, що не залежить від обставин, мир, що перевищує розуміння, довготерпіння у випробуваннях, доброту до кожної людини, милосердя до нужденних, вірність у малому і великому, лагідність у спілкуванні і здатність до самовладання. Усунь з мого серця все, що не відповідає Твоїй святості – гордість, егоїзм, заздрість, гнів. Зроби мене схожим на Ісуса в моїх думках, словах і вчинках. Господи, Ти знаєш мої найглибші страхи, навіть ті, які я боюся озвучити перед самим собою. Я приношу їх усі до Тебе. Страх перед невизначеним майбутнім, страх втратити близьких, страх невдачі та осуду, страх хвороби і страх смерті. Я віддаю їх Тобі, бо Твоє Слово каже: «Не бійся, бо я тебе викупив, я покликав тебе іменем Твоїм, ти мій». Я чіпляюся за цю обітницю. Допоможи мені пам'ятати, що досконала любов проганяє страх. Твоя любов до мене досконала, доведена на хресті, і в ній я знаходжу свою безпеку. Прошу Тебе, здійсни божественний обмін у моєму серці. Заміни мій страх на непохитну віру в Твою доброту, мою тривогу на глибоке уповання на Твій суверенний контроль, моє занепокоєння на спокій у Твоїй присутності. Я також віддаю Тобі всі свої обмеження та слабкості – фізичні, емоційні, інтелектуальні. Я приймаю той факт, що я не всесильний, не всезнаючий, недосконалий. І саме в цьому я знаходжу свободу. Бо Твоя сила виявляється в моїй немочі. Де я слабкий, там Ти сильний. Де я не можу, там Ти можеш усе. Тому я прошу, використовуй мої слабкості, щоб через них ще яскравіше засяяла Твоя сила, Твоя благодать і Твоя слава. Творче моїх мрій, я усвідомлюю, що навіть сама здатність мріяти, прагнути, бажати чогось більшого – це дар, вкладений Тобою в моє серце.
Сьогодні я роблю свідомий акт повної передачі Тобі всіх моїх особистих амбіцій, найпотаємніших мрій та найглибших бажань. Я розкладаю їх перед Тобою, як відкриту книгу, нічого не приховуючи, і я прошу про одне – нехай Твоя воля здійсниться в них і через них. Якщо мої прагнення та бажання узгоджуються з Твоїм досконалим планом для мого життя, прошу, благослови їх, відкрий двері. Дай мудрості та сил для їх реалізації, але якщо вони ведуть мене вбік від Тебе, якщо вони засновані на егоїзмі чи гордості, я прошу, перетвори моє серце, забери ці бажання і дай мені натомість нові, Твої, допоможи мені мріяти Твоїми мріями, прагнути до того, що має вічну цінність у Твоїх очах. Я не хочу марнувати своє життя на гонитву за тим, що тимчасове, спрямуй моє серце, мої сили, мій час і мої ресурси на те, що важливе для Твого царства. Нехай моїм найбільшим бажанням буде пізнавати Тебе, любити Тебе і служити Тобі. Я довіряю, що коли я шукатиму перш за все Твого царства і Твоєї правди, усе інше Ти додаси мені. Господи, моя вдячність лине до Тебе за ті порятунки, яких я ніколи не бачив і про які, можливо, ніколи не дізнаюся. Дякую за аварії, які не сталися, хоча були за крок від мене. Дякую за хвороби, які пройшли повз, не зачепивши мене чи мою родину. Дякую за небезпеки, яких я навіть не помітив, бо Твоя рука відвела їх від мене. Скільки разів Ти посилав своїх ангелів стерегти мене на всіх моїх дорогах, і я не знав про це. Скільки разів Твоє провидіння втручалося в хід подій, оберігаючи мене, а я думав, що це просто збіг обставин або удача. Прости мені мою сліпоту і відкрий мої очі на Твій невидимий, але постійний нагляд. У другій частині цієї вдячності я хочу згадати людей, яких Ти посилаєш у моє життя. Дякую Тобі за тих, хто таємно звертається до Тебе за мене, чиї прохання підтримують мене, мов невидимі руки. Дякую за випадкові усмішки незнайомців, що зігрівають серце. Дякую за добрі слова підтримки, сказані вчасно. Дякую за руки допомоги, простягнуті в скрутну хвилину. Я розумію, що часто ти дієш не безпосередньо, а саме через цих людей. Кожен прояв любові, доброти, підтримки від іншої людини – це твоя любов, що знаходить своє вираження через них.
Дякую Тобі за цих людей. Боже, зараз я хочу зробити крок віри і подякувати Тобі за те, за що дякувати найважче. Я дякую Тобі за Твою дивовижну здатність перетворювати зло на добро, темряву на світло. Я дякую Тобі за те, що Ти береш мої помилки, мої невдачі, мої гріховні падіння і перетворюєш їх на найцінніші уроки. Ти не відкидаєш мене, коли я спотикаюся, а використовуєш моє падіння як можливість навчити мене смиренню, підняти мене сильнішим і мудрішим, ніж я був до цього. Я дякую Тобі за випробування. Хоча в моменті вони болючі і важкі, я вірю, що Ти не залишаєш мене в них наодинці. Ти використовуєш їх, як гончар використовує вогонь, щоб очистити глину від домішок і зробити посудину міцнішою та красивішою. Ти використовуєш тиск обставин, щоб сформувати в мені витривалість, терпіння і глибоку віру. Я міцно тримаюся за обітницю з Твого слова, що є якорем для моєї душі. І ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе і добре, і погане допомагає на добре. На завершення цієї молитви я хочу ще раз свідомо і з усією щирістю повністю присвятити себе Тобі. Я віддаю Тобі свій дух, свою душу і своє тіло. Я віддаю Тобі свій час, свої таланти, свої ресурси. Я віддаю Тобі своє минуле з усіма його помилками, своє сьогодення з усіма його викликами і своє майбутнє з усією його невизначеністю. Моє життя по праву належить Тобі, тому я з радістю і довірою приймаю Твою волю для мого життя, якою б вона не була. Я приймаю її, навіть якщо не завжди буду її розуміти. Я довіряю Твоїм планам, навіть якщо вони будуть здаватися мені дивними чи нелогічними. Я відмовляюся від свого права вимагати пояснень. Натомість я обираю довіряти Твоєму серцю, яке, я знаю, є добрим, мудрим і люблячим. Ти бачиш кінець від самого початку, ти знаєш шлях, яким ведеш мене, і я знаходжу глибокий, непохитний спокій у цьому знанні. Я – глина в твоїх руках. Ліпи з мене ту посудину, яку ти хочеш бачити. Використовуй мене для твоєї слави. Господи, стоячи перед Тобою, я даю обіцянку, обіцяю пам'ятати Твої великі діла в моєму житті, не дозволяючи буденності стерти їх з моєї пам'яті. Обіцяю розповідати про Твою вірність і Твою доброту моїм дітям та онукам, щоб наступні покоління знали, який великий і добрий наш Бог. Допоможи мені не забувати Твоїх добродійств, щоб пам'ять про них підтримувала мою віру в найтемніші часи.
І на цей прийдешній день я маю одне фінальне прохання. Якщо сьогодні на моєму шляху зустрінеться радість, допоможи мені не привласнити її собі, а розділити її з іншими і віддати всю славу Тобі, джерелу всякої радості. Якщо ж сьогодні на мене чекають випробування, дай мені сили пройти через них з честю, не втративши віри, не нарікаючи, а тримаючись за Твою руку. І якщо цей день буде звичайним, буденним, допоможи мені побачити Твою святу присутність у звичайних речах і служити Тобі вірно в малому. Нехай усе в мені славить Тебе, кожна думка, кожне слово, кожен вчинок. Нехай усе моє життя буде не просто набором подій, а стане піснею хвали, симфонією подяки, поемою любові, присвяченою Тобі, мій Боже. В ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя і Господа, я звертаюся з цим проханням. Амінь. Дорогі брати і сестри, дякую, що ви долучилися до цієї спільної молитви. Якщо вона торкнулася вашого серця, якщо ви разом зі мною віддавали свої турботи, свою вдячність і своє життя в Божі руки, я запрошую вас зробити видимий знак нашої єдності. Напишіть у коментарях просте, але могутнє слово «Амінь». Нехай стрічка коментарів наповниться цим свідченням нашої спільної віри і довіри. Це буде неймовірним підбадьоренням для кожного, хто прочитає це і зрозуміє, що він не один у своїх прагненнях до Бога. Ваша підтримка дуже важлива для поширення Божого Слова. Будь ласка, поставте вподобайку цій молитві. Якщо ви ще не з нами, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові молитви. І, звичайно, поділіться цією молитвою з вашими близькими, друзями, з тими, хто переживає важкі часи. Можливо, саме ці слова стануть для когось відповіддю на їхні прохання. А на завершення прийміть це благословення. Нехай Господь благословить вас і збереже вас. Нехай просвітить Господь лице своє на вас і помилує вас. Нехай зверне Господь лице своє на вас і дасть вам мир. Амінь.